Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування млинців зі шпинатом, червоною рибою та авокадо. Для цього рецепту нам потрібно борошно, молоко, шпинат, яйця, олія, цукор, сіль, риба червона, авокадо та сир. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам треба помити листя шпинату, влити 4 столових ложки олії і перебити блендером до однорідної суміші. Для приготування тіста нам потрібно взяти 2 яйця, столову ложку цукру, щіпку солі, висипаємо туди пюре шпинату, виливаємо 150 мл молока і 100 г борошна, перемішуємо до того, щоб не утворювались комочки, і доливаємо ще 150 мл молока. Тісто готове. Тепер розігріваємо пательню і випікаємо млинці. Коли горка млинців готова, готуємо начинку. Тепер настала її черга. Для цього нам потрібно авокадо. Подрібнюємо його виделочкою, додаємо сир. Така у нас буде помадка. Також можна додати сіль, перець за смаком. Формуємо млинці. Викладаємо червону рибу, змащуємо авокадом із сиром і завертаємо. Розрізаємо навпіл, млинці готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім смачного!